Ой, любі друзі, наскільки багато просто християн, які є просто зовнішніми християнами, які прикриваються Христом, прикриваються Богом. І просто тому, що так вигідно, вигідна позиція. Позиція як щодо війни, що я там на фронт не піду, або я не буду якось це коментувати, або ще щось. Так і загалом вигідна позиція. І знаєте, Господь, він говорить про те, що це не те, що має робити його сім'я, його учні і його церква. І церква, вона має йти, вона має рухатися, вона має нести істину Божу, особливо в такі важкі часи. І чому церква, вона може деколи не нести це? От чому деколи церква, вона може трошки загрузнути в релігії? Тому що в церкві, в людей, які там є, які складають цю церкву, тому що церква – це храм живих каменів з людей найперше. Це не приміщення. Тому що в них на першому місці не Бог, а щось інше. Коли для людей щось є на першому місці, вони розриваються, але вони зроблять максимально все. А коли для тебе Бог не є цінністю, коли ти сфокусований на цей світ, для тебе не важливо, що там каже Бог, для тебе абсолютно все не важливо. Ти можеш казати, що да, Боже, я з тобою, але результату немає в житті. І ось така зараз церква в основному. Не та, яку ставив Господь, яка йшла, яка впливала, а та, яка просто прикривається Богом, яка займається якимись там релігійними обрядами, ще там чимось, щось вкладає в це, але не несе істину. Амінь.